На міському кладовищі, що по вулиці Ізмаїльській, після закінчення Дністровської десантної операції в серпні 1944 року були поховані воїни, які загинули від ран, отриманих під час визволення Білгород-Дністровського від окупантів. Частина могил в 1975 році була перенесена на меморіал слави, що на березі Дністровського лиману. Однак деякі могили так і залишилися на міському цвинтарі, які за ініціативи та підтримки активістів та волонтерів утримувалися в належному стані.
В этом году по инициативе клуба «Десантник» при поддержке редколлегии телекомпании «Бессарабия ТВ» перед поминальными праздниками был наведен порядок на этом воинском участке, а также были установлены таблицы на одиночных могилах воинов, погибших при освобождении нашего города.
За ініціативи військово-патріотичного клубу «Десантник» під керівництвом Віталія Скиби протягом декількох років проводяться пошукові роботи із встановлення імен загиблих воїнів. З метою увічнення пам'яті героїв-визволителів за підтримки міської ради ветеранів, небайдужих громадян та меценатів напередодні 70-річчя визволення міста від німецько-фашистських загарбників тут була встановлена меморіальна стела.
При поддержке молодых людей, при поддержке молодежи на сегодняшний день этот памятник вернулся на свое историческое место. На этом обелиске, который здесь стоит, сохранены те надписи, которые когда-то стояли на этом монументе.
На стелі встановлено пам'ятний надпис повоєнної доби. Здесь похоронены воины Советской армии, умершие от ран, полученных в боях с оккупантами в период Великой Отечественной войны 41-45 годов. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.
Каждый год мы будем приходить сюда и склонять свои головы перед памятью павших. Вечная слава, вечная память здесь похоронены.
Ініціатор встановлення стели Віталій Скиба підкреслює, що будь-яка війна не завершена до тих пір, поки не буде похований останній солдат. Сьогодні під його керівництвом іде робота із відновлення імен всіх воїнів, які загинули під час визволення міста від окупантів. А результатом такої великої праці стане увіковічення прізвищ всіх солдатів на меморіалі слави. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.